Ребята, всім привіт на моєму каналі. Сьогодні ми будемо робити генеральне прибирання та завтра. І до цієї школи. От цю, чому я не хочу це робити? Тому що в мене з'явилися два або три нових предмети. А, ні. Ну, коротше, розберемося зараз. Мені сьогодні, ну, нам всім дали підручники, я вже буду зараз в шафу це класти. І буду вам показувати. Технологі. Технологія. Ну, таке собі. Іноді мені хочеться, іноді не хочеться. Ну, українська мова, ну, це без, без коментарів. Зарубіжна література без ком- коментарів просто. А, іспанська. Ну, це вже книжка не першої свіжості, ну, а що робити? Нічого не робити. Тому і сьомий клас. Ми недавно було ж першому, вже в сьомому. В сьомому. Як так час швидко? Все, все так все швидко пролітає, не знаю. Ну, інформатика I love you просто. Новий предмет — це біологія. Ну, це як природознавство, ну це можна і не, не, не говорити, що це новий предмет, але може бути і новий. Тому що це як природознавство або я Д С, я досліджую світ. Дуже класно. Мені дуже обкладинка подобається. От прям дуже чомусь, чомусь, я не знаю. У мене вже все. Ну, здоров'я, безпека та добробут. Ну, це без коментарів. Опла... Обкладинка як опла... Е, об... Обкладинка. Е, і ну, все як, як і було, дорожнє, це небез... ну, безпека, як правильно сажатися, якщо у вас там ета. Ну, коротше, це потім будемо вчити, не зараз. Ще літо є, час є, все. І новий предмет. Я думала фізика, от це фізика. Я думала фізика, вона буде в восьмому класі, тому що мені мама розповідала, що в восьмому класі появляється фізика. Но я не думала, що в сьомому. Я дуже в шоці.
Без коментарів. Ну і це я знала, що буде алгебра. Алгебра, типу, ну, мені так здається, що ми тут будемо щось рахувати, напевно. Ну, як по страниці, по страничкам це так. Я не знаю. <laughs> Ну, коротше, все, до побачення. Я не хочу в школу. Історія I love you просто, тому що я дуже люблю історію, це дуже цікаво, ну, як для мене. Вау. Іноді цікаво, іноді не цікаво, не цікаво, якщо я не вип'ю каву зранку. І все. Ем, мистецтво. Нам на прошлому році це нам не давали. Ну чомусь сьомому вже дали. Чому? Без поняття. Ще музичний цей гімн України просто. Ще. Господи. Я вже з... Ми, тому що ми коли в школу приходимо, тоді, тоді і коли ще онлайн, тоді, коли настає хвилина мовчання, ми тоді ем, поємо цю державну, державний гімн. Господи, скільки. Мені, в мене взагалі п'ятнадцять учебників, підручників. Я в шоці. Українська література. Ну такі, ну таке собі, но нічого, вижимо. Це як зарубіжна література і ще менше став тут. Сталі букви. Чому? Я буду возмущатися. У мене вже піч... ще три залишилося, але в мене... А, не, всі... ще все влізе. Ну, слава Богу. А чому? А, ладно, я, коротше, зараз все це буду. Я, коротше, стоп, ну, так книгу на книгу так кладу. Но я хоті-, хотіла, щоб отак воно стояло. І це хімія. Я думала, хімія також десь в восьмому класі, но... Угу. Ще географія, ну це було в шостому, тому не, не дивуємось. І та ге-, геометрія. Я вже путаю з географією та геометрією вже. По, по підручникам ні, но по слову так. Все, убираємо, і я хочу, щоб був такий градієнт, типа з красного до синього.
Як, ну, в мене, в нас такі підручники вже, слава Богу. А то якось було некрасиво в прошлому році. Ого. От в цей момент потрібне, потрібні ухажори, тому що воно дуже тяжке. Я сьогодні дідусь єлі, ну, єлі допер це все. Я по стану бачила. Він казав нормально, нормально, але по стану я бачила, що це ненормально. Це біла історія, мистецтво біле, українська література синя. Ну, коротше, я це поки що буду все розкладувати, а ми зустрічаємось завтра. Тому всім па-па поки що. І переход. Ну, я вже тут прибрала почти, тільки, ну, почти тільки протерти. І потім робити квіточки. Квіточки на завтра. На подарунок. Я зараз покажу вам одну поки що. Ось. Там буде і красна, черв... та червона та рожева. І, ну, мені залишилось примерно ще десь сімнадцять, або, ну, сімнадцять або десять ще таких квіточок зробити. І потім збирати букет. Дуже класний, який мені сам подобається. Ну, ось тут всі приблуди. А, я забула. Мені ще потім потрібно клеїти ось ці і цей фоамиран, фоамиран, щоб, щоб квітки були намного пушисті. Я не знаю, як це об'яснити. Коротше, ось, от сюди, ну, от, ось цю одну, один фоамиран круглий клеїмо сюди, ось цю, щоб було красиво і щоб не було видно ці, цього безобразия. Та ё-моё. Ось. От это.
Ну і щоб ще квітки були пушисті. Можна це зробити ще з блистки, з блистка, ну, ще щоб вони вкусно пахли та з блістками, но я це не буду робити. Ну, ні, може бути ще я, ну, я можу бути ось цим попшикаю, но це може бути завтра. Ось так. І буду ще знімати маленький влог, як я збираюся на день народження, но як буде проходити саме день народження, я не буду вам показувати, тому що це, ну, личне і це е, потрібно договарюватися. Ну, договарюватися, или як там. Короче, договариваться. Ну і е, ну, я не хочу це зараз робити, ну, тому I'm sorry. О, а я вас искала п'ятдесят копійок та гривня. Мені це ще подарували на Новий рік, на адвент-календар таку гусеницю, яка тут є дирка. Ну, так воно і було. Може так, ну, я постійно роблю ось так. Голову сюди присів і все. Ну, коротше, присобачу. І це дуже крутий антистрес. Коли був в прошлому році англійська, тоді він мене е, это, успокаював. Дуже круто, кстати. Успокаює. Я не знаю, де мама купила, но може в Аврорі. А може і ні, я не знаю. Ну, коротше, мама десь купила, ну де без поняття. Це мені теж подарувала дівчинка, яка я йду на, як, якій я йду на день народження. Ось сердечко з поцілунками. Дуже крута інформація. Е, ну, як я розказувала вчора, я забирала е, підручники з школи, їх ціла купа. Я не, я не представляю, ну, якщо у нас буде вже вісім уроків, це у нас десь пол четвертого, да? А в мене якби англійська, тренування, ще там якась херня. Ой. Ну, коротше. Ну, коротше, тут така все це робиться. Це мені подарувала дівчинка з малювання, я, з якою я дружу, але я не буду їй казати ім'я, тому що личне це личне, все.
Так, проти, протираємо стіл. Фу, зачем я в рот це взяла? Питання. Питання віку. Я хотіла би ще, щоб воно отут було, типу як у сина, воно, воно в мене в рот залетіло. Так, це в копилку. Копілку, копілку, копілку. Та-дам. Це куди? Сюди. Коротше, зараз я протеру стіл. Чуть-чуть тут приберусь, тому що тут бардачело, і бу-, і буду це робити. Трошки покажу вам, як я роблю один, одну квітку. Там в мене вже є на одну квітку заготовки, тому круто. Зараз стіл протру і повернусь. Я вже стіл протерла, протерла, не знаю, як правильно. Жду, поки гарячий клей, це клей пістолет вже розогрію. Ні, ще ні. Дуже жалко. Вот, я от ось такі ліпісточки. От як вони должны бути. От як вони виглядають ось так. Це просто звичайна атласна, ой, атласна лента. Лента там, лента, не знаю. І ну, отак вони потім, потім виглядають, а потім вони ось так виглядають. І все. Ура, ви розогрілись. І все, поїхали. Це ми просто от беремо капельку туди, туди клеїмо та просто прикладаємо ось так, щоб воно було як, як це сказати, як стрічка така. Ой. Це я буду зараз клеїти. Клеїть, клеїти, не знаю. Ось і все. Я це нарешті зробила. Тут дві...
дванадцять цих этих ліпісточків. Тому беремо шпажку. Беремо шпажку. Ну, я, а як це ще назвати? Коротше, палку. Потім на кінець ось так маюкаємо клеєм. Та ё-моё! І потім присобачуємо внутрь лепесточка. Ось так. І потім крутимо. Крутим, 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 і щось у нас получиться. Якщо що, це робиться дуже довго. Я ці квітки, які я вже зробила, я робила десь місяць. Ну, тому що це було, було дуже, дуже тяжко. Потрібно, щоб віддохнути там. Все, і ось. Маз, мазим. Мазим клеєм. Ось. Мазим, мазим клеєм. Клеєм, клеєм, не знаю. <laughs> Мажемо клеєм, клеєм і закручуємо. Ну, ось так, щоб у нас получався рогалик. Ну, я зараз просто зроблю, як це я роблю, щоб потім... Коротше, це потрібно клеїти. Зараз я заклею і повернуся. Я це вже все зробила, але я зробила трішки неправильно. Чому? Тому що зараз я це покажу. Зараз one second, please. English very well. Зараз, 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 зараз. О, все. Ось тому, що я зробила на цю сторону, де вона гладенька, ну, гладенька така, а потрібно ось так, щоб воно було. І воно менше так стає. Тому ні, цю я не буду викидувати, це пусть буде, нічого страшного. Це в кожного буває. Я просто вже місяць це не робила. Місяць. Е, тому, тому ось. Ні, ну це теж непогано, я скажу.
Ну все, я буду це робити, а потім все. Тому всім па-па, завтра буде відео, це про день народження. І всім пока.